Слава Ісусу Христу! Зараз багато е, запитань, куди ми підемо після смерті. І ті люди, які пережили клінічну смерть е, і доторкнулись до вічності, вони свідчать, що після того, як серце зупиняється, настає фізична смерть, е, ми не перестаємо існувати. Наша подорож у вічність, вона лише починається. І нікого не тішить думка про існування пекла, бо всі після смерті ми хочемо потрапити у кращі місця, де немає мук, болю, зради, воїн, насильства. І зараз багато існує вчень, що пекла немає, і ми е, в найгіршому заснемо і перестанемо існувати, бо ж Бог люблячий, Він нікого не відправить на муки, е, на вічні муки. І е, є гарна новина, що владу і перемогу над пеклом здобув Ісус Христос. Він спустився і забрав ключі, і без Його відома ніхто не піде у пекло. Ісус прийшов на землю для того, щоб всі ми мали життя і життя з надлишком. Ісус сказав, що я єсть шлях, істина і життя. І я приніс вам життя, життя з надлишком. І тому, якщо, щоб здобути перемогу тут, при житті, над гріхами і не потрапити після смерті в пекло, нам треба з'єднатися з Богом через церкву, в якій стоять і проповідують вчення апостолів, пророків, і в якій краєугольний камінь сам Ісус Христос. І якщо ви бажаєте е, ходити до церкви, але у вас немає можливості по різним, е, там, е, пита-, по-різному, то запрошую вас у нашу онлайн-церкву, де ви будете кожен день мати онлайн-спілкування, молитви, покаяння, підтримку. Хай Господь вас збереже. Амінь.